Ну шо, народ, знову пригода нашого улюбленого голови села. Цього разу він вирішив купити собі нового ленд-крузера. Каже, що це не для понтів, а для роботи. Ну-ну, голова села. Тож машина не для мене, а для громади, щоби по полях їздити, дороги перевіряти. Голова села виїжджає на ленд-крузер на розбиту ґрунтовку, де стоїть дід Семен із лопатою. Дід Семен: "Ой, бачу, яке поле. Шо, пане голово, аж сам вирішили дорогу перевірити?" Голова села: "Та то ж не для мене, а для села. Ось зараз і подивлюся, чи всюди добре зроблено". Голова села заїжджає в глибоку калюжу, пробуксовує, колеса забуксували. Голова села: "Ой, скотина, зараз як піднатужуся". Машина починає грузнути ще більше. Дід Семен: "Ех, пане голово, може, вам не ленд-крузер купувати треба було, а трактор". Ну що, народ, лайк, якщо теж вважаєте, що трактор кращий вибір. Пишіть у коментарях, що ще наш голова придумає.